Добрий день! Вітаємо вас, Українська панорама у ефірі. На початку передачі актуальності будьте з нами за декілька хвилин, у студії будуть гості. Найважливіші і найсвіжіші новини від гостей прямо із гарячих точок України. Доброго дня нашим гостям. З нами у студію Олена і Святослав. Ви приїхали нещодавно із Одеси.
Так.
Це значить, зараз у цьому районі, в Одесі, у цій області, у тій частині України великі і заворухи. Святославе, скажіть, будь ласка, ви десять років уже живете там, у Україні, в Одесі.
Так, так.
Ви були на цьому місці тоді, як оці всі були події. Як вам було там жити, не тільки жити, і бачити, і бути там?
Ну, скажу чесно, що ніколи не очікував, що таке почнеться в Україні, бо я, наприклад, був присутнім на демонстраціях у дві тисячі четвертому році, коли були вибори президента так само Віктора Януковича і Віктора Ющенко, і воно все дуже тихо і мирно все проходило. Відповідно, коли почалися ці демонстрації в листопаді, я так думав, що досягнеться певні результати, на цьому все і закінчиться. Але, на жаль, радість була тільки один вечір, це коли Янукович втік з країни, скажімо так, а вже на наступний ранок оголошено референдум в Криму, ввод російських військ, і почалося, як і бачите, по сей день воно все триває і ніяк не закінчиться, на жаль.
Чи і ви брали участь у цих демонстраціях, все-таки бути, жити там і просто як, як вам було?
Ні, я буду чесним, я участі не брав, бо маю певну, як сказати, певний досвід того, що можуть бути демонстрації, коли є, коли власть знаходиться у людей, які не мають <clears throat> нічого, крім бажання бути у власті. Ну, тобто я проводжу паралель певну між демонстраціями в Сербії в дев'яносто дев'ятому році, двотисячному році, і тому, що зараз відбувалося в Україні. Оскільки маємо двох дітей, то я вирішив просто трохи тише себе поводити, бо проблеми зараз не потрібні, скажімо так, і так було все зрозуміло, що Янукович не залишиться президентом, бо це було просто неймовірно. Е, вирішив просто бути спокійним цей раз.
Що ви скажете, Олена? Ви із Одеси, це прекрасне місто, там ніколи не було якихось непорозумінь між народами. Як вам у цьому, у цій ситуації?
А, мені в цій ситуації дуже важко, тому що Одеса дійсно ем, багатонаціональний город. А, там ніколи я навіть не маю уявити такого. Але зараз це щось таке неймовірне. Це дуже тяжко, люди е, в шоці. Багато людей не можуть спати і повірити, що це таке робиться.
А що кажуть ось такі молоді люди, як і ви? Чи потрібна ця федералізація? Чи є проблеми з російською мовою, так як кажуть?
Є в Одесі, наприклад, я можу казати, що є проблема з українською мовою, тому що, от, наприклад, я з дитинства розмовляю російською, дитсадок, школа, університет, це все було російською. Так, в університеті нас питали, якою мовою бажаєте що розмовляти, щоб нам щось розказували. Всі кажуть російською. Добре, російською. Навіть якщо подивитися усі журнали, газети, тільки чотири відсотки, п'ять відсотків то є українські. Все інше російською, ніяких питань не було.
А які ось на сьогоднішній день ситуації? Там ваші рідні, ваші друзі, ви з чоловіком і з дітьми приїхали сюди.
Так.
Що кажуть ваші?
Мої кажуть, що дуже важко, що дуже моторошно, тому що мої друзі, котрі патріотично настроєні, вони дійсно готові на все, або захистити країну, Одесу, рідний край. І тому від цього, тому що я знаходжуся тут, а не там, мені вдвічі важче. Тому що я розумію, що це вже не якісь іграшки, а дуже-дуже серйозно, так.
Серйозно. Чи ви маєте друзів із більш росіян, наприклад, ваші друзі росіяни, які...
В Одесі?
Да.
В Одесі є такі люди, от у мене, да, які патрі... патріотично настроєні, а є такі, котрим байдуже, на жаль, мені на жаль, що їм байдуже. Вони кажуть, Олена, це пройде, а ти свої, займайся своїми ділами. Я кажу, як я можу, коли таке робиться? От є дві групи. Але так, щоб хтось кричав, що він хоче дуже до Росії, так, є одна знайома, є, в неї там брат. <clears throat> Ну, зрозуміло, брат, але це не така а, гарна причина, щоб кричати і стріляти, і намагатися увійти у состав Росії.
Ну, це я бачу, що е, це може і поодинокі люди, і справді можна то все спокійно, не треба ж. Звідки взялася ось така е, страшна ситуація?
В Одесі? В Одесі нам її зробили. Тому що одесити, вони дуже спокійні, вони дуже миролюбиві, вони б ніколи... Ну, коли я бачу, як український прапор, якась людина не, не, не одесит, то видно.
То видно, то.
Її палить той прапор. Ну як я можу реагувати?
Це дуже тяжко.
І все-таки, якби зараз і розмовляли, і дивилися цю ситуацію, все-таки більшість за те, щоб Україна залишилась цілісною і немає ніяких проблем, як ви сказали, з російською мовою, наоборот, з українською.
Так, звісно. Ні- Ніколи. Все, що, всі документи, які треба зробити, я завжди питала, якою мовою я можу заповняти? Українську, як, якісь державні, так? Ні, якою бажаєте. У мене ніколи не було проблем з мовою, щоб щось зробити.
Ну, дозвольте, я скажу, для початку подивіться просто паспорт громадянина України, на якому на першій сторінці написано паспорт громадянина України і російський паспорт гражданина України.
Так.
То це основний документ кожного громадянина України, який вже написаний на двох мовах. То, відповідно, немає ніякої проблеми стосовно російської мови або їхніх прав на території України. Оце, в принципі, самий початок, це основний документ у кожної людини, яка там проживає. Як Олена і сказала, будь-який документ, який там заповнюється, навіть коли питаєшся, колись не питаєшся, якою мовою заповнювати, бо всі реально читають російську. Тим більше в Одесі ніколи не було проблем. Реклами російською мовою, школи російською мовою, садики російською мовою, газети російською мовою, радіо російською мовою, кіно в перекладі російською мовою.
Так, ніколи.
Тобто ніяких проблем стосовно того немає, ніяких прав уменшених стосовно людей, які спілкуються російською, не буде, не було і, і не є зараз в Одесі. Да? То, відповідно, це все відомо, яка ситуація для того, щоб була просто причина на агресію, яка зараз, власне, відбувається. Ви питались про друзів, які там залишилися. На рівні міста всі за єдину Україну, всі за Одесу в складі України.
Так.
Зараз в цьому жахливому, ну, п'ятницю, що відбувся цей жах в Одесі, в будинку профспілок, з сорока з чимось трупів вже знайдено п'ятнадцять громадянин Росії, десять громадян Придністров'я.
Так, так.
То, відповідно, воно вже говорить про те, що цих людей привозять.
Це не одесити.
Тобто це не люди з Одеси, це люди, які просто привезли туди для якоїсь акції. Який результат хотіли досягти, це поки що ніхто не знає. Бо, в принципі, результат жахливий, як би там не було. Бо сорок два трупи за один день такого не було з часів там, Другої світової війни. Не тільки в Одесі, у всьому світові таке не було. Так що <laughs> воно насправді жахливо.
І як ви думаєте, як молодий спеціаліст, як молодий громадянин, ви і ви із Сербії, з Нового Саду, тут була колись важка ситуація. На вашу думку, як оце все закінчиться в Україні?
Ну, не можу зараз гадати, бо як закінчиться, це нікому не відомо. Я думаю, що, в принципі, Україна залишиться єдиною. Вона має залишитися єдиною. Не говорячи зараз про Крим. Залишимо Крим в стороні, бо це зараз інше питання, як, наприклад, Сербії і Косово. Так? Воно буде тривати ще роками і десятками років, але стосовно решти країни, я думаю, що Україна має залишитися єдиною, бо вона завжди була такою.
Довший час.
Україна насправді є єдиною. Я маю багато друзів із Заходу, країни, які кажуть, що їм зараз е, прикро для того, тому що вони завжди були патріотами, як то кажуть, бандеровцями, так? А зараз насправді в практиці вони просто теоретики, а вже схід і південь країни, вони насправді практики. Тобто вони у Львові зараз говорять, що ми такі, ми такі, ми любимо Україну, і таке, і таке, і таке. А в Одесі, наприклад, ті ж патріоти, про яких би ніколи ніхто не міг сказати, що вони насправді будуть захищати Україну, вони зробили таке, що Одеса перша дала опір е, цій агресії, яка зараз відбувається на сході і півдні країни.
Олена, що ви скажете? У вас все-таки двоє дітей, ви, вас двоє і двоє дітей, мусите далі їх десь влаштувати, десь продовжувати життя. Ви, звичайно, за те, щоб в Україні був мир і щоб все вирішилося так, як потрібно.
Звичайно.
А як думаєте, ваша думка?
Звичайно, я дуже, дуже хочу, щоб було все мирно, тихо. І не тільки я так хочу, усі українські люди, всі так хочуть, щоб в Україні був лад і щоб все було добре, звичайно. Ніхто не хоче війни. Всі люблять росіян, як людей, ми усі слов'яні, але та агресія, яка я бачу, да, яка почалась, мені навіть, я в шоці, дійсно.
Як почали?
І ніхто не знає, чим це закінчиться, тому що кожного дня є якась інформація, в Одесі кожного дня очікують щось таке, що буде війська. Ось я дзвоню матері і кажу, як справи, вона каже, ну, то є така інформація, що завтра чекаємо війська. Добре, це було декілька днів тому, нічого не сталося. Добре. І так кожен день ось таким видихом щось чекаємо, не знаємо чого.
Чого? Дуже вам дякую, дякую, що ви гостювали у Українській панорамі. І надіємося, що у Україні все буде мирно. З нами у студії були Светислав і Олена Єлич, а ми продовжуємо передачу і представляємо вам частинку із виступу, із концерту, присвяченому Тарасу Шевченку, який нещодавно відбувся у студії М у Новому Саді. Уривок виконує Федько Канюга із Сремської Митровиці.
Я собі ту, а я собі ту, старий. Ой, ой. Конечно.
Реве та стогне Дніп широкий, сердитий вітер завева додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. А блідий місяць на ту пору неначе човен в синім морі, то ринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів. Січі в гаю перекликались, ясен раз у раз скрипів. Ревет, ревет, ревет. Господи Боже, прийми душу раба свого. О Господи, Господи, всеблагий, після душі рабів Твоїх атаманів, атамана Петра, атамана Ігора, атамана Івана.
Ого! Чому ти нас кличеш, славний кобзарю?
О, славний атамане! Господи Боже, дякую Тобі на милості Твоїй. Подивіться там, до тамтої хатини, не до царської палати, та мати сина породила. Тараса. Колись на Україні ревіли гармати, пани вміли панувати, козаки славу здобувати. А нині дим хмарою сонце перед нами заступив. Нарід в тяжких ярмах плаче. Смеркає і світає, день Божий минає. Знову люд потомлений і все спочиває. Тільки я, мов окаяний, день і ніч на розпуттях велелюдних плачу. Плачу, і ніхто не бачить, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, Господа зневажають. Лихом орють, лихом засівають, а що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменітеся, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, на чужому полі не шукайте того, що немає на небі.
В своїй хаті своя правда і сила, і воля. А ви претеся на чужину шукати доброго добра. Нема на світі України, нема другого Дніпра. А ви претеся. О, якби взять всю мізерію з собою дідами крадене добро, то де би залишився сиротою зі святими горами Дніпро. О, якби то сталося, щоб ви не вертались, що там поздихали, де ви поросли. Не плакали б діти, мати б не ридала, не чути б убога вашої кулі. Сонце б не гріло смердячого гною на вольній тихій українській землі. І люди на вас не покивали головою і питали, що ви за орле? Скаменітеся, недолюди, бо легко вам буде. Розкуйтеся незабаром, заковані люди, бо настане суд, заговорять Дніпро й горе. І сторіками потече кров дітей ваших в синє море. І не буде кому помагати. Оцураєшся брат брата, дитини мати, і настане страшний суд. Душу вашу прокляту в око прокляте загляне і заговори Україна! Страшний сон. Ходім, йдем далі. Ходім.
А ось наймолодші, тобто діти дошкільного віку у Кулі, які входять у танцювальний колектив, приходять з радістю. Таня Литвинчук, яка з ними займається, із задоволенням каже, що це золоті діти. А ось як танцюють, переконайтеся самі.
А річний концерт у культурно-мистецькому товаристві імені Івана Сенюка відзначився різноманітністю. Перепліталися вірші і пісні, багато було і нових виконань. Як кажуть самі члени, до цього дуже готувалися. А їм самим та й для глядачів вже хотілося представити щось нове. Вірш про хлопчика Ох і дівоча співоча група вам пропонує своє виконання.
Хлопчик Ох. Познайомтесь, хлопчик Ох, охає за десятьох. Ранок стеле світлу путь, школяри до школи їдуть. Тільки Ох прилип до ліжка. Ох, полежу ще хоч трішки. Для Максима, Юри, Клави, для всіх урок цікавий, Ох зіває в кулачок. Ох, як довго йде урок. Ось указку Ох тримає, хлопець Африку шукає. Ох, куди це з карти зник всім відомий материк?
Ох рішати став задачу, і над нею ледь не плаче. Ох, задача нелегка, краще я пішов дружка. Ох заглянув у шпаргалку, та шпаргалку-виручалку в нього вчитель відібрав. Ох, навіщо підглядав? Мати страву варить сину, до обіду півгодини. Ох за нею ходить слід. Ох, коли вже той обід? Триста кроків до кіно, пішки був би там давно. Та сидить ох і чекає. Ох, трамвая щось немає. Мчить на санках із гори цілий поїзд дітвори. Тільки оха там нема. Ох, мороз мене пройма. Одягли ми ковзани, і у всіх біжать вони. Ох, мов козлик на льоду. Ох, тримайте, упаду. Ми комедію дивились, ми сміялись, аж втомились. Тільки ох один бубнів. Ох, я спати захотів. Дощ весняний сіє з неба, обійти калюжу треба, ох спинивсь і дожидав. Ох, хай висохне вода. Треба оху м'яч підняти, там, де гуси й гусенята. Ох спинився і гука. Ох, боюся гусака. І Андрійко, і Микола кличуть оха грать футбола. Ох із місця ані трішки. Ох, болять у мене ніжки. На рибалці ми удвох, вудку взяв і хлопчик ох, та заснув там, люлі-люлі, ловиш рибко із каструлі. Коло річки ох бродив, черевики забруднив. Ох, це ж треба мити їх, краще я піду в брудних. Коло вогнища хлоп'ята, дрова ох пішов шукати, як пішов, то й не прийшов. Ані оха, ані дров. Може, він прийшов у клас? Може, ох, той серед вас?
І під кінець скажемо коротко, що учасниця Євробачення із України Марія Яремчук брала участь у конкурсі Євробачення. Пройшла у півфіналі з піснею «Тік-так». Ще важливі вістки. сімнадцятого травня відбудеться День української національної спільноти у Сербії. Відзначення буде у Кулі у культурному центрі із початком о дев'ятнадцятій годині. Теж сімнадцятого травня, а це, нагадаємо, субота, у чотирнадцятій годині на ер те ве два буде транслюватися документальний фільм «Небесна сотня». Фільм про важкі події на Майдані у Києві. У четвер, п'ятнадцятого травня, у дев'ятнадцять тридцять на ер те ве два буде ціле інтерв'ю із тимчасовим повіреним у справах України у Республіці Сербії Олександром Кириченком. Теж цікава розмова буде. Це було б на сьогодні все. Слідкуйте за нами і на нашому YouTube-каналі «Українці ер те ве». До побачення.